Добрий ранок, малята! Сьогодні я вас запрошую до нової цікавої подорожі. А ви знаєте, що таке ліс? А хто живе в лісі? Ні? Тож нумо разом зі мною до подорожі. Ліс – це куточок природи, в якому живуть багато тварин, рослин, птахів. Тож давайте ми зараз з вами сядемо на потяг і вирушимо в подорож до лісу.
Я мандрую по землі, чух-чух-чух-чух-чух, і підспівує мені річка, поле, луг. Зупинись, постривай, разом з нами заспівай. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, нас усіх навчи.
Ось ми з вами і потрапили до лісу, де нас зустрічає зайчик. Це маленька пухнаста тварина. В нього довгі вуха та сіра шубка, яку він взимку міняє на білу. В зайчика немає хатки, він живе під деревом та кущем. Причаїться він у траві, його й не помітиш. А це лисичка. Подивіться, яка вона гарна, руда та з пишним хвостом. Але ця тварина дуже хитра, прудка та обережна. Лисичка живе в норі. А ось і білочка стрибає з гілки на гілку, з дерева на дерево. Білочка руда, пухнаста, смілива та швидка. Вона дуже любить горішки та насіння. Живе вона в дуплі та їсть свої смаколики. А це маленька тварина – їжачок, в якої дуже багато голок. Ними він захищається від ворогів. Коли небезпека, він згортається в клубочок, розправляє свої голки. Ану, спробуй його взяти. Взимку їжачок спить в своїй норі, під корнями дерев, гілочок або пеньочків. Норку він готує ще восени, вибирає місце і носить туди гілочки, листочки, щоб було тепло і зручно. Ведмідь – це дуже велика тварина. В нього густа, тепла, коричневого кольору шубка. Незважаючи на те, що він великий, він може лазити по деревах, тихо бігати і навіть чудово плавати. А ще ведмідь великий ласун, любить мед, ягоди, фрукти. Всю зиму ведмідь спить в барлозі під кучою гілочок та снігу. Вовк – це велика, хижа, схожа на собаку тварина. В нього густа та дуже тепла шубка, тому взимку йому не холодно. Вовки живуть зграями, вони разом граються, полюють і навіть виють. Отже, малята, їжак, білка, лисиця, заяць, вовк та ведмідь – це дикі тварини, які живуть в лісі та самі добувають собі їжу. Ось і підійшла до кінця наша подорож. Тож скажіть мені, хто такі дикі тварини? Чому вони так називаються? Так, дикі тварини живуть в лісі, вони живуть не біля людей. А хто відноситься до диких тварин? Так, це лисичка, заяць, вовк, ведмідь, їжачок. Малята, я сподіваюся,